Фліс, перший плюс другий сорт 10 кг, ціною 1350 гривень. Так, давайте почнемо з ось такої флісочки, красива, теплесенька. Іде чорна з сірим, замочок на боку, така карманчика також з замочками. Так, наступна у нас буде ось така, такий тедік, ніжно-голубенько-сірий, також приємний, такий коротший розмір буде у нас емочка. Так, наступна буде у нас ось така чоловіча, L розмір, великий, гарний. Нагадую, що тут є мікс чоловічого та жіночого одягу. Також тут є всі можливі розміри від XS до XL. Погляньте, яка красива червона. Також тут є фіолетова зі сніжинкою. Замочок тільки на шийці. Також є ще ось така синенька, дуже гарна на емочку. Так, наступна буде у нас ось така біжева, великий розмір, красива, чоловіча. Може бути і для жінок. Ось така есочка. Це, до речі, у нас від Nike. Далі буде ось така кофтиночка на елічку чорна. Леопардові у нас тут будуть штанішки на манжетиках. Далі є ось така сиренєва. Ось така темно-синя. Погляньте, які класні великі розміри. І також є багато менших. В першому плюс другий переважає перший. Ось так. Погляньте, яка класна. Для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.